Доброго дня! Мене звати Федоренко Поліна Олександрівна і я вчитель освітнього порталу «Вне школы». Сьогодні я хочу допомогти вам зробити аналіз однієї із поезій Павла Тичини «Пам'яті тридцяти». Власне, детальний аналіз цієї поезії і буде темою нашого онлайн-уроку. Давайте для початку прочитаємо текст самої поезії. На Аскольдовій могилі поховали їх. 30 мучнів українців, славних, молодих. На Аскольдовій могилі український цвіт. По кривавій подорозі нам іти у світ. На кого посміла знятись зрадника рука? Квітне сонце, грає вітер і Дніпро ріка. На кого завзявся Каїн? Боже, покарай! Понад все вони любили свій коханий край. Вмерли в новім заповіті славою святих, на Аскольдовій могилі поховали їх. Отже, почнемо аналіз. Цей вірш відноситься до громадянської лірики, адже автор піднімає суспільні проблеми, зокрема трагедію загибелі студентів. За жанром це вірш реквієм. Вірш реквієм – це твір, який присвячений оспівуванню померлої людини. Темою даної поезії є зображення самопожертви заради батьківщини, самовідданості та патріотизму. Ідеєю твору є утвердження патріотизму та гуманізму, засудження жорстокості та терору. Цей вірш насичений багатьма художніми засобами, зокрема епітетами славних, молодих, кривавих, коханий, метафорами сонце квітне, вітер грає, рука посміла знятись. І є тут риторичні фігури, риторичні запитання, на кого завзявся Каїн та на кого посміла знятись зрадника рука, і риторичне звертання «Боже, покарай». В цій поезії також наявні символи, зокрема, сонце, вітер і Дніпро символізують щастя, радість, життя. Кривава дорога – це є символом нещасливої дороги і нещасливого життя, трагічного завершення життя. Каїн – це символ зрадника народу.
Отже, ще треба зазначити, що особливістю композиції твору є так зване композиційне кільце. Твір починається і завершується однаковими рядками. На Аскольдовій могилі поховали їх. Цей вірш розповідає нам про страшну трагедію, яка сталася 29 січня 1918 року. Зокрема, 30 студентів, які взяли участь у страшному бою, що відбувався під Крутами, і вони загинули за свободу, за незалежність своєї батьківщини. Ця трагедія довгий час замовчувалась, але Павло Тичина, він нагадав нам про неї, він написав це у своєму вірші, і ця проблема стала освічуватися у загалі у суспільстві. Отже, на цьому все. Я ще раз нагадую, що мене звати Федоренко Поліна Олександрівна і я вчитель освітнього порталу «Вне школы». Підписуйтесь на наш канал, заходьте на наш сайт, і з нами вам буде готуватися до ЗНО набагато легше. До побачення!